Вітаю вас, дорогі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання і пропоную послухати дуже цікаву розповідь про український рушничок.
Рушник – одвічний людський символ, який є невід'ємною складовою хатнього інтер'єру. Український рушник – це смуга полотна, яка сама по собі має насичене символічне значення дороги, долі, захисту. У всій Україні рушниками накривали хліб на столі. В українській хаті рушники вивішують над іконами і над портретами родичів. Рушник використовують у багатьох обрядах, насамперед тих, що пов'язані зі шлюбом. Рушник передавали як оберіг з рода в рід, з покоління в покоління. Рушник – це обереги від усього злого, що може зайти в дім. Хай стелиться вам доля рушниками, так бажали людям щастя. Малята, а давайте намалюємо свої рушнички. Подивіться, будь ласка, що нам буде потрібно для нашої роботи. Пів аркуша білого паперу, стаканчик з водою, пензлик, ватна паличка, чорна фарба, червона фарба і серветочка. Вмочаємо наш пензлик у водичку і набираємо чорну фарбу. Притуляємо наш пензлик до аркушу паперу вгорі і зліва направо проводимо рівну лінію.
Потім набираємо чорну фарбу знову та проводимо внизу нашого аркушу паперу зліва направо рівну лінію. Ось такі рівні дві лінії в нас получилися внизу та вгорі. Беремо ватну паличку, мочаємо в нашу червону фарбу трішки та притуляємо до аркушу паперу, а другою ручкою придержуємо наш аркуш. І ось такі крапочки гарні у нас получаються. Внизу поставили та вгорі. Ось такий гарний рушничок у нас получився. Дітки, я вам бажаю успіху у вашій роботі та буду чекати на ваші малюночки. До побачення!